Всім добрий вечір. Вже багато хто питає, де втора частина про самокат, про мій Kugoo M365 Pro Max, да, що там пам'ять мені не зміняє. Де огляд про цей непотріб китайський? Це ж вообще підробка підробкою, і що вона вообще фігня, нафіг ти її купив. Коротше, буду сьогодні розповідати, часу нема. Літо, жарко, роботи багато, часу нема. Коротше, плюси, мінуси, быстро, за повне літо я прокатав на ньому 1500. Що можна сказати? Перша, що в мене відмінність? У мене по гарантії я його відправляв, міняв. У мене тут була проблема, якась ошибка вилетіла місяці два назад. Хлопці зреагували, по гарантії все поміняли, все чотенько, все без питань, ходить і питань нема. Друга у нас була поломочка, це з колесом. Після другої неділі користування у мене лопнула задня резина, я заліз в інтернет і подивився, що взагалі таке, як його міняти і т.д. і т.п. Взяв собі я, по-перше, червону, перфоріровану, да, вона так називається. Ну, це антипрокольна, тобто вона літа. Багато дирочок у мене було. Вообще не рекомендую. При нашій жарі не рекомендую, вона у мене нафіг вся розплавилася. Тобто, це я вже недавно замінив, ще одну взяв. Беріть отаку, ну, в принципі, поки що ходить і вона не плавиться. За счет багато дирочок більше приминає її, я так зрозумів. І вона дуже нагрівається. Я, в принципі, її легко одел на колесо. По мінусам у нас, в принципі, все. Самокат ходить, самокат взагалі ідеально їде. При ідеальних погодних умов, як зараз, 30 їде. Ну, максималочка 30, понятно, що не сходу набирає. Сходу 27 набирає, і потім секунди 3, 4, 5, може, він набирає своїх 30. Хто не вірить, ну, не вірте, будь ласка, мені взагалі все одно, це не реклама. Я свої враження розказую. Що ще хотів сказати? Тут болтик відлетів у мене, ну я без нього користуюсь вообще. І навіть не хочу метчиком нарізати. Далі, заміряв я швидкість, да, заміряв, брав другий телефон Samsung. Кріпеж за 150 гривень спеціально купив, заміряв. Все чотенько, все не обманює спідометра, нічого. Що там кажуть, вообще все одно, хто що каже, кому що дісталося, я купив таку річ і про неї розповідаю. Далі. Я По своєму великому любопитству розкрутив нижню частину самоката і був вражений. Вражений я був тим, що батарея запакована. Запакована краще, ніж на сіоміках ідентичних. Ось так. І я чуть-чуть був у шоці. <laughs> Чесно скажу. Ну, вона запакована, запаяна, все чотенько. Фу, у мене питань взагалі немає. Я розібрав, я навіть не дивився, що там, як там далі. Я там, в принципі, в електриці нічого не розумію. Но я був вражений, тому що я ж кажу, я багато оглядів за аналогічні самокати бачив. Їх зараз жменями торгують разними. Як їх розбирають, які поломки, то есть я для себе робив висновок. Що в нас ще? Передня резина ходить, ну, маленьке подряпини з'явилося. Ну, то все понятно. Я його навіть ні разу не мив. Сьогодні так сполоснув, щоб для відоса і все. Він у мене ходить. Вілочка передня працює відмінно. Ямку ловив я гарну одну. Вообще справилась класно. Чуть руля не потеряв, ну то нічого. Коротше, самокат ходить. Ходить. Як мені було сказано, що з моменту покупки треба буде зарядити там 5 разів, 4-5 разів, акумулятор набере повну ємкість. Вообще не обманули. По відстані у мене до роботи 4-5 кілометрів по тому маршруту, по кому я їжджу. Я можу з'їздити 4 рази. І в мене ще батарея залишиться. Ну, я в ноль його не висаджую, як мені рекомендували. Це я їжджу на саме великій швидкості, на буковці S. Якщо їздити, ну, тобто рахувати вмієте, да? 4,5 плюс 4,5 це 9, получається 18 на буковці S. Якщо, я розумію, їздити на буковці D, да, де швидкість ограничена 25 кілометрами, то можна на пару кілометрів більше проїхати. Я на 100% впевнений. А якщо на екорежимі, можна і 25 з нього вижати. Ось так от. Ось вам і китайський самокат. Хто каже, реклама, не реклама. Ну, де ж реклама? Не реклама. В мене ми продаємо он спарки самокати. Спарки самокати, вони набагато дорожче. Зборка лучше, звісно. Не дребезжить нічого, він збитий, там 10 колеса. Ну то не суть, не річ. Я розповідаю про свою річ, яку я купив. Що ще додати? За ті гроші, що я в нього придбав, там 12, да? Чи скільки? Класна річ. От кажу, як є. Класна штука. Купуйте. Ну, купувати же ж треба де? В перевірених магазинах. Хто вміє шукати, шукайте. Понятно, що там будуть і печаті Kugo ставити. Ну, це офіційні дилери, які працюють просто у нас. Все. Мало хто розуміє просто. І все.
Більше питань у мене по ньому взагалі не возникло. Ну, от ніяких, от зовсім, от взагалі ніяких. Я ж кажу, що по гарантії ми не поміняли цю штуку, голову, чи як вона називається, ну я не знаю. Вибачайте, може я там, треба було мені залізти в інтернет, всі терміни прочитати, з лістика вам балакати. Я не хочу цього робити і не буду цього робити. Я розповідаю свої відчуття. Все ходить, ручка ходить, гальма ходить, раз підтягнув, коли колесо міняв, все, диск ходить, не стирається. Тобто, грубо кажучи, сезон я вже відмотав на ньому. Враження позитивні. Бистро, швидко домой їжу. В пробках не стою. Що ще сказати вам? Міняйте колесо, колесо ставте отакі, по моїй практиці розказую. Тому що більше дирочок буде по нашій жарі плаватись, сплавиться нафіг. Я його викинув, показувати вам не став, так що, ну, в общем, ставте. Переднє в мене нормально. Раз підкачав. Скоро буду другий підкачувати. Все, паряє, клас, вообще ідеально їде ровно. Нічого не люфтить, нічого не гримить, коли по дорозі по нормально їдеш. Плавнесенько, подшипники всі в нормі. Скільки я їздив місяця, наверное, півтора з розбитим заднім колесом, воно було вже прим'яте. Тобто воно вже розбивалось, розбивалось. Тобто до моменту, грубо кажучи, поки воно не розбулося, їздив. Тобто подшипники всі на місці залишились. Я цю резину поставив, мені хлопці поставили, опять же, часу нема. Я поїхав сразу по дорожці, вообще ідеально, рівнесенько, класно, я вообще кайфанув. Швидкість набирається, все набирається, самокат ходить, самокат їздить. Серйозно кажу, швидкість 30 його. 30. Ну, опять же, набирає він її з моєю вагою, я важу 70 кг, да, якщо чистий вес брати, то я ж 27 і потім секунд 5 він 30 набере. При ідеальних погодних умовах, опять же, не забуваємо, при ідеальних погодних умовах і без вітру він буде 30 їхати. Проти вітру, там, ну, який в нас є, 27 тяне. На горку пхне. От ці самокати, що здаються в оренду, да, там в кожному місті вони по-разному називаються, ну, вони всі однакові, грубо кажучи. Да? Вони рядом не стояли, вони там більше, вони все. Ну, я на горку швидше заїжджаю, ніж нього, до 20 км, опять же. Щоб я та можу і більше їхати швидше, я просто заміряв, і що в мене і розгон швидше, ніж того самоката. Все це не фільмував я і не фільмував вам, що швидкість, то, ну, Чесно, роботи багато, не хочеться заморачуватися. Хто повірить на слово, тот вірить, хто не вірить, тот вибачайте. Була б ця реклама самокатів, або я продавав, ви б уже, ну, чесно, я б вам уже надоїв би з цими відосами, я б уже штук 20 я про нього зняв би. А так, я реч моя, річ, вибачаюсь, у мене недосконала українська мова. Річ моя, ну, обична хороша штука, на балкон поставив, місця мало займає. На роботу заїхав собі в кімнату, поставив його, місця мало займає. В магазин швидко з'їздив. Ну, краще, ніж велосипед, ну, набагато краще. І коштує 12 тисяч, як хороший, гарний велосипед, ну, хороший, понятно. То, ну, то став, поїхав, якщо людина працює, то після роботи ще педалі крутить. Ну, тут краще нажав і їдеш. Все працює, фонарь працює, підсвітка працює, рекомендації по дождем не їздить, я не їздив, понятно, зачем оно надо. Хоч і батарея вся ізолірована, но провода там ідуть, мама, папа, штекери, вони не ізольовані. Тобто я бачив людей, які туди піну піхали, ну, тобто пенили. Ну, це ерунда, тому що, ну, мало ли що мені приспічить другу батарею поставити, щоб він там 30-40 проїжджав кілометрів. Ну, мені, в принципі, хватає. Я 4 рази спокійно їжджу з дому на роботу по 4-5 кілометрів, з головою хватає, і ємкість батареї цього не страдає. Вообще не страдає. Приложуха работає, приложуха оновлюється постійно. Не знаю, що там додають, ну яка різниця, мені вообще байдуже, що там додають. Головне, що оця штука їде, мене возить. Я вже, ну, так считав, прикидував, я вже одну треть від того, щоб я до роботи добирався, я зекономив як мінімум, це 100%. А так проїзди, проходи, так що, ну, хто хоче, купляйте. Чесно кажучи, якщо б мені був другий самокат потрібен і в мене був би бюджет мінімальний, я б купив би такий же самий. В тому магазині, де я брав. Рекламувати не буду магазин, но я кажу, що я б взяв би ще такий же самий для себе, тому що я впевнений, що по цьому самокату. Ну да, без нюансів. Ну, ви ж розумієте, що кожна річ може ламатися. І iPhone ламається, і Xiaomi ламається, і Mercedes, і BMW так само ламається. Нова річ, вона ходить. З роками буде ламатися. Я поки що задоволений, сезон відвозила, так що. І другий, і третій відвозить, і потім я його кудись діну, комусь подарую чи викину на смітник.
Ну, я думаю, до того моменту вже щось буде цікавіше, ніж цей самокат. Ну, мені вже швидкості маловато на ньому насправді. Тобто, там 27-28, да, крейсерська скорость, грубо кажучи, їдеш завжди. Це маловато, хочеться, щоб подрив був такий, там вже там 50 хочеться. Ну, насправді, якщо логіку включити і здравомислення, то 30 з головою. Ну, ради безпеки. Тому що, об'ясню, зараз багато випадків дурнів, які бухають, да, і керують самокатами. Дітей збивають. У нас люди не вміють користуватися самокатом в плані того, що вони не розуміють, що це вже у нас в Україні транспортний засіб. А транспортний засіб має определенні обмеження і треба їздити. Ви вже по тротуарам і бордюрам не вмієте, не маєте права їздити, як мінімум. А вдвоєм не маєте права їздити. В Одесі вже випадок був, хлопця на 17 штрафанули за алкоголь. Нашли в крові алкоголь і штрафанули на 17. Майте на увазі, я, в принципі, сумніваюся, що хтось посмотрить до цього часу. Ну, не посмотрите, не будете знати. Тому що у нас багато, у нас навіть менти не знають, що це транспортний засіб вже. І ти должен користуватися їм, ну, тобто їздити на проїжджій частині разом з машинами якомога ближче до правого ряду. Ну, тобто триматися правої частини проїжджої частини. Да? Ну, в принципі, там, ну, шолом не обов'язково, це ж по бажанню вже це. І права поки що не обов'язково на нього. А так, 18 років штраф. Будете розуміти, що по тротуарам вам їздити нельзя. По обочинам нельзя. Як машина їде, ось, так і ви повинні їхати. Тобто сюди я вже заїхати не можу. Просто багато хто думає, що це велосипед. Ні, це не велосипед. Це вже транспортний засіб. Його пан наш президент признав, прочитайте в інтернеті. Так що, все, що я хотів вам сказати, я, в принципі, сказав. Так що не зволікайте, кому цікаво, купляйте. Я думаю, вони ще дешевше. Зимою взагалі буде з 10 стоїть, а то і менше. Класна штука, ну серйозно, літом взагалі класна річ. Всі вдома, якщо хто в квартирі живе, місця мало займає. На балконі раз викинув його, розпакував, сів, встав, поїхав. Приїхав, купив там раз. Ну, в общем, я вже враження сказав, нормальна річ, ходить і хліба не просить. Так що Я своєю покупкою задоволений. Хто би що не казав, нитики хай ниють, а я кажу, як воно є, так що. То знаєте, як воно в житті буває. Хто ото ниє, хто ото ти, от це все плохо, це все погано. Ну, то в нього так і трапляється, що в нього погано, плохо, і що там ще. А так. З позитивчиком зламалося, зв'язався, все, хлопці мені швидко, да, без питань. За неділю мені зробили це вместе з дорогою, так що безкоштовно, ніхто нічого не брав. Я тільки гарантію отксерив і все, хлопцям прислав. І мені вони взагалі ще прислали в коробці його, щоб за нову пошту менше платити. Я просто коробку викинув сразу, а її треба оставляти. Руль тут. Откручуєш, на бок ставиш, як він приходить, і по новій пошті в любе відділення беруть його. А так за обрешовку мені 800 гривень загадали. Перший раз, як я його возив. Ну, життя, то есть. Так що, ну, коробку не вибрасуйте. Хода, наклеечки всі цілі, ну, цілі, бачите, там ціла. Этот QR-код не зліз. І що єдине, то катафот злетів, ну і нафіг він вообще не нужен. А, і ще я що зробив, це усилення зробив, тому що крило міняв. Так що така річ. Ну все, так уже багато розповів, там багато води вам налив. Коротше, самокат нормальний, самокат гарний. Зараз уже темна пора року, все світиться. Все чотенько, все працює. Бачите. Все, як ялиночка. Все, ручик світиться. Нічого не люфтує, так що Манюня буде їздити, катати мене. Все, бажаю вам гарного здоров'я, хлопчики та дівчатка. Купуйте з розумом, прежде чим щось купляти, дивіться багато відгуків і для себе приймайте рішення. І не думайте, що китайці проплатили там людей рекламу і. Ну, в общем, я просто тому підписчику, який там в мене дуже багато негативу вилів, у нього саме такий самокат, і він там огляди робить. Там кучу помилок, людина взагалі не розуміється в цьому, що вона каже. Ну, десь щось правду каже, а десь щось вообще, що в ліс, що, ну, ерунду таку мелить, лиш би що, чесно. Думайте з умом. Я вам своє враження сказав, вам рішати. Все, бажаю вам гарного здоров'я. До побачення.